Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía al llegar el día de desposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que me engendres a él. Que quien sufre inmola, para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, ah. Hijo de la luna.
Я пам'ятаю випускний, фотоальбом дали такий. В ньому фотки мого класу разом зібрані. Тут мої друзі, тут і я, вона ціла історія. Двадцять дев'ять чоловік потіснились три ряда. Я дивлюсь на ці обличчя, хто ким став тепер. Десять літ назад, десятий клас. Кожен відкривав свій власний світ і йшов вперед. Хто міг знати, що чекає нас?
Без дози в неї не життя, морозить він, морожу я. А цей наївний миротворець в цинку повернувся, він років п'ять ще відсидить, цей про політику кричить, а цю подругу у кафешку, і вона твоя за мить. Я дивлюсь на ці обличчя, хто ким став тепер. Десять літ назад, десятий клас. Кожен відкривав свій власний світ і йшов вперед. Хто міг знати, що чекає нас? Я дивлюсь на них, я дивлюсь на ці обличчя, хто ким став тепер. Десять літ назад, десятий клас. Кожен відкривав свій власний світ і йшов вперед. Хто міг знати, що чекає нас? Я дивлюсь на них, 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 дивлюсь на них.
Підходьте, підходьте, дев'ятий клас, всі на середину. Мрійливі кульки відпустіть у небо з побажаннями про світле майбуття. Нехай вони здіймаються все вище й вище. Шкільне дитинство вже не буде вороття.
And do the Harlem Shake. And do the Harlem Shake.